Земля є завжди. Ви просто її не бачите. Нам дуже часто пишуть в коментарях про те, що вільної землі немає, а в конкурентів договори оренди укладені на багато років вперед і жодних шансів розширити земельний банк.
Ви просто не користуєтесь системою Feodal.land.
Ми зробили тисячі аудитів по всій Україні, і ми точно знаємо, земля є в кожній сільській раді. Зараз ми покажемо вам на прикладі однієї сільської ради, скільки в одній рандомній сільській раді може бути ділянок без договорів оренди і ділянок з договорами оренди, які закінчуються найближчі декілька років. Ось аудит цієї сільської ради. І зараз ми відфільтруємо всі ділянки, які не мають договору в межах цієї сільської ради. Просто натискаємо на одну кнопочку, натискаємо «Оновити». І що ми бачимо? Система відфільтрувала всі ділянки, які не мають договорів оренди в межах цієї сільської ради. Давайте подивимося, скільки це. Це в нас 945 ділянок і 4092 гектари. 4000 гектарів. Можна відкрити ціле підприємство. Це перший варіант і найпростіший спосіб розширити земельний банк – це подивитися на ділянки без договорів оренди, які є в межах вашої сільської ради. Другий варіант. Ми просто вибираємо фільтр за кінцевим терміном дії, вписуємо дату 01.01.2028. Ми знаємо, що договори оренди треба укладати завчасно або переукладати за 2, краще за 3, а краще взагалі за 5 років. Але в даному випадку подивимося всі, які закінчаться до 28 року. І натискаємо «Застосувати» і оновити карту. Що ми бачимо? Система відфільтрувала нам всі ділянки, які закінчуються до 28 року. А це в нас 532 ділянки на 3181 гектар. Землі немає? Земля є завжди. Просто її треба побачити в системі Feodal.land. Тепер, коли ми відфільтрували всі ці ділянки, все, що потрібно зробити, це натиснути на одну кнопочку «Експорт», і ділянки полетіли нам в Excel. А в Excel в нас вже будуть і кадастрові номери, і списки власників, і ми можемо йти і пропонувати цим власникам кращі умови і перепідписувати договори.